Головна лінійка країни, присвячена останньому дзвонику, відбулася у Слов'янську. Випускників 2015 року 15-ї школи поздоровляв голова країни, президент Петро Порошенко. Саме з його рук 5 медалістів школи отримали золоті та срібні медалі. У свою чергу випускники вручили президенту оберіг, зроблений власноруч.
Дякую вам за ваші посмішки, дякую вам за ваш оптимізм, дякую за вашу віру в майбутнє України, мирне і сильне. Особливо хочу подякувати 5 медалістів. Ваша медаль має значно більшу пробу, значно більшу цінність, ніж в будь-якій іншій школі України.
Усього у 15-й школі 28 випускників, 8 дівчат та 20 хлопців. Троє учнів отримали золоті медалі, двоє – срібні. Оскільки клас, у якому навчалися випускники з поглибленням вивченням математики, то більшість учнів бачать себе у майбутньому економістами, хоча є такі, що хочуть стати юристами.
Мой предмет – это математика, и поэтому свою будущую профессию я хочу связать с экономической сферой. Главное просто поставить себе цель и просто к ней идти.
Батьків випускників найбільше за все лякає нестабільність у країні, тому важко планувати майбутнє, але дивляться вперед з надією на краще. Головне, аби був мир.
Это вся нестабильность, нельзя ничего не спланировать. Сейчас вот мы хотим поступать, есть у нас и желание пока, и есть возможности. Какие будут потом возможности через год, через два, и какие будут в стране при этом правила, законы. Будем надеяться, что все будет хорошо.
Президент Петро Порошенко пообіцяв, що докладе усіх зусиль, аби забезпечити мир. Усе необхідне для цього в Україні є. Також дуже важлива підтримка світової спільноти.
Не все ще вдалося відновити. Але першим питанням, яке я ставлю нашим партнерам із-за кордону, це наша спільна справа відновлення інфраструктури Донбасу. У нас все є для цього. Єдине, що нам потрібно для цього, дорогі мої, це нам потрібен мир. І мир буде забезпечений дипломатичними зусиллями України і наших партнерів по всьому світові. Бо всі країни світу зараз підтримують Україну, залишивши в ізоляції агресора. І мир буде забезпечений потужністю українських збройних сил, які спільними зусиллями всього народу зараз є такими, що здатні захистити батьківщину.
Класний керівник випускників 2015 згадує, як вперше побачила своїх вихованців. Сьогодні вона впевнена, що попереду у кожного з них велике майбутнє, адже клас дуже сильний.
Они пришли маленькие, все беззубые, очень такие смешные, ябедничали много. Вот. Но постепенно, конечно же, мы с ними очень много путешествовали. Класс очень дружный, очень трудолюбивый, очень упорные. Конечно, хочется им пожелать в будущем поставить себе высокие цели, конечно же, достичь их.
Випускники дякують вчителям, не вірять, що їхні шкільні роки позаду, але з нетерпінням чекають студентського життя.
Тяжело смириться с этой мыслью о том, что мы уже выпускники, мы выходим во взрослую жизнь. Это новая дорога, которая будет нелегкой, потому что есть определенные цели, есть мечты.
Я уже жду студенческую жизнь, мне хочется погрузиться туда. И, ну, школа, конечно же, это тоже очень важный этап в жизни. Все ее будут вспоминать. Это, ну, школа очень многое дала.
Наостанок президент подякував вчителям за самовідданість та за те, що тут, у Слов'янську, завдяки їм зароджується нова Україна. Та поїхав з приємними враженнями від зустрічі зі слов'янськими ж педагогами та школярами.
Так співає школа гімн. І те, що дивляться в очі першокласників, які, приклавши руку до серця, в них палають очі, я впевнений, це буде вже нова, дуже гарна Україна.